Продовжуємо дивуватися винахідності виробників, адже це і диван, і стіл, і навіть спальне місце. Тож габаритний розмір цієї міні-версії 1,50 м по довжині, 95 см від стіни глибина. Давайте почнемо все ж таки показувати, що він може. І мені потрібен асистент Оленка. Ну що ж, дуже легко та швидко наш диванчик перетворився у спальне місце. Тобто тут може відпочивати дитина або навіть дорослий. Диван укомплектовано нішею для збереження білизни, тож ви зможете все свою постільну білизну сховати в ту нішу. Розмір спального місця цієї малюточки 1,20 м на 1,98 м. В наповненні самого матрасу пінополіуретан, плотна піна, яка дає нам можливість повноцінного, рівного та комфортного спального місця. А у випадку, якщо до вас завітали гості, ви зможете розкласти цей диванчик у великий обідній стіл і прийняти гостей. Розмір цього стола 1,50 м на 70, тож всією компанією зручно та комфортно ви відсвяткуєте будь-яке свято. Як завжди, кольорову гаму ваших меблів ви можете обирати, текстуру тканини, кольори, комбінувати, будь-що за вашим власним побажанням. Також обирати колір самого ДСП для столу. Взагалі-то така модель – це класний варіант для невеликих кімнат, для заміських будиночок дачного типу, там, де ви приїжджаєте відпочити і вам треба і прийняти гостей, і щоб ви могли запропонувати спальне місце. Ми відправляємо меблі по всій Україні без винятку, працюємо будь-якими зручними для вами способами, перевізниками або попутним транспортом. За всією детальною інформацією під замовлення звертайтеся до наших менеджерів Direct, приходьте до наших салонів, і ми знайдемо для вас ідеальні меблі вашої оселі.